Друзі, всім доброго дня! Команда Красноград Інфо сьогодні запитує важливе запитання серед містян. Вже декілька днів всі обговорюють те, що Красноград можуть перейменувати в Берестин, якщо за це проголосує Верховна Рада. Яке ставлення у наших мешканців? Дивіться далі.
А, Моє ставлення негативне, тому що я е, корінна жителька міста Красноград. І я вважаю, що якщо ми народилися в місті Красноград, то ми і повинні проживати своє життя і життя наших дітей в місті Красноград.
А мені ця назва дуже подобається, Берестин. Красива назва, але я вважаю, що це не на часі. Е, Цим потрібно було займатися а, раніше.
Рада.
Дураки. Був Красноград, хай він і буде Красноградом. Я тут прожила вже сімдесят п'ять років, Красноград. І родителі жили в Краснограді. А тепер хто це що зробили?
Дякую.
Це гроші роблять тільки, і все, більш нічого. А що не так?
Угу. Дякую.
Я думаю, що наразі перейменування Краснограда в Берестин е, не повинно бути на часі, бо думки повинні бути і в іншому напрямку. І мені сподобається більше Славноград, ніж Берестин. Дякую.
Негативно ставлюся до цього, тому що іспоконвіків ми жили і привикли. Ну, в принципі, це ж історія. Чому треба перейменовувати історичні назви? Я не розумію. Е, і ще й зовсім це ще про річку Берестова. Ну, зовсім не милозвучна назва. Ну, так.
Дякую.